Це один із найпростіших і найсмачніших тортиків у моєму житті. Без духовки, без заморочок, із трьох інгредієнтів. Готується за півгодини і завжди з'їдається першим зі столу. Для початку готуємо крем. У каструлю з товстим дном відправляю два яйця, додаю цукор, пару ложок борошна і перемішую до повного зникнення крупинок. Далі вливаю молоко і все це варю на середньому вогні. Перемішую постійно, не відходячи. Бо крем як життя, тільки відволікся і все пригоріло. Як тільки починає загустати і з'являються такі плюх-плюх бульбашки, вимикаю, додаю шматок вершкового масла і перемішую до однорідності. Все, крем готовий, хай трохи охолоне. Тепер беремо печиво савоярді, розрізаємо навпіл і на кілька секунд занурюємо в молоко. Викладаю по колу у форму, далі шар полунички, знову печиво, знову полуничка і так шар за шаром. Коли форма заповнена до країв, заливаю все ще теплим кремом. Обов'язково даю йому просочитися, ставлю у холодильник мінімум на кілька годин, а краще на ніч. Дістаю з холодильника, посипаємо какао і прикрашаємо полуничкою за бажанням. Це дуже смачно. Зберігай і готуй, а якщо надішлеш цей рецепт подрузі, ти зробиш її день.